Зуміли захистити своє. У селі Моквин Березнівського району люди жахнулися, коли дізналися, що 20 соток парку, який знаходиться в центрі села, планують відправити на аукціон, щоб продати. Тому спільними зусиллями почали боротися, адже, на думку мешканців села, такі дії були незаконними зі сторони влади. Та виявилося, що половина паркової території вже 8 років виведена під комерцію попереднім головою села.
Я думаю, що парк потрібен, а продавати його теж не треба. А ті, хто запланував у якому там році продати його, видно діло, вони не розраховували на те, що може треба дітям гратися десь, що може це архітектурна спадщина там є, там далі пойдете побачите, там іде костел. Людям треба десь і віддихнути, хоча в цей час, коли йде війна в нас, але діткам так само десь треба віддихнути.
Я за те, щоб парк лишився для дітей, для внуків, для нас усіх. Для нас усіх, як це ж так забрати парк? Це взагалі під час війни, по-перше, тут є ж історична культура села. Для чого це робить?
Пані Ірина вже 70 років проживає у Моквині. Жінка розповіла, що парк завжди доглядали на волонтерських засадах. Але за часів каденції минулого сільського голови наводити лад у парку стали й інші, зокрема ті, хто зрізав там дерева.
От ми оту частину парку ми садили і поливали, і доглядали. І під час головування Люшина дерева були порізані там, в тому кутку. Ще хочу, щоб так, і хочу сказати, за 70 років мого життя не було жодної людини, яка претендувала на паркову зону.
Зв'язатися з екс-головою Моквина, щоб з'ясувати, як так вийшло, що половина парку змінила свій статус, нам не вдалося. Але очільник Березнівської громади Руслан Пилипчук розповів, після спільної скарги жителів села вони зняли продаж території парку з розгляду сесії.
Коли провели аналіз вільних земельних ділянок, які можна продати з метою наповнення бюджету, виявилось, що є вільна земельна ділянка під комерцію, яка ще була виведена під комерцію в 16 роком депутатами і Моквинської сільської ради, і рішення підписано сільським головою Люшином Юрієм Степановичем. Але після того, як люди звернулися до нас, до мене, як до Березнівського міського голови, ми виїхали на місце, зустрілися з людьми, порозумілися, і щоб не було ніякого спротиву, непорозуміння, питання зняти з розгляду.
Хоча все і вирішилося, люди досі переживають, що питання про продаж парку може виникнути й в майбутньому. Тому телеканал ITV Media Group буде і надалі слідкувати, як розгортається ситуація з парком. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.